Я взагалі думаю, що шкода, що наші очі не можуть передати те, що ми бачимо на протязі всього свого життя, або цікаві діалоги, які в нас відбуваються. І взагалі я думаю, що людина як пластилін, байдуже, де вона народилась, вона може вивчити будь-яку мову, і вона здатна дуже багато на що. І по суті, я думаю, що ми створюємо свій світ самі, такий, який ми хочемо його бачити. І колись, я думаю, цивілізація розвинеться, і ми станемо набагато розумнішими і кращими.